Спільний тренінг передбачає низку активностей, які сприятимуть ще більшій згуртованості вчителів. Допоможе в цьому тимбілдинг, який, зокрема, сприяє підвищенню ефективності роботи команди. За однією з вправ тренінгу вчителі називали слова на певну літеру, які характеризують ідеальний колектив.
Літера Р – це рідні, так, рішучі і роботоздатні. Так, роботоздатні. А найголовніше – це рішучі.
А загалом зі складених літер вийшло слово «дружба». А ще захід мав психологічну складову. Потрібно було зробити комплімент колезі та пов'язати на руці стрічку.
Красуня, позитивна, доброзичлива.
Дякую.
Також захід передбачав і музичну складову.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
Зараз іде об'єднання колективів, і це дуже важливо, тому що дві різні школи стають одним цілим, і це, по-перше, важливо і для вчителів, і найперше головне це для дітей, тому що діти будуть відчувати те, як працює колектив, і те, як будуть проводитися уроки. Сам захід, сам тимбілдинг зараз цікавий, тому що це щось нове і все таке яскраве, цікаве.
Цей захід сприяє згуртуванню двох колективів в одну дружню освітянську родину.
Ми об'єднуємо і початкову школу, і дитяче дошкільне відділення. Всі до одного педагогів будуть працевлаштовані, в тому числі ті люди, які працювали в обох закладах за сумісництвом. У нас залишається дві будівлі, ми працюємо в двох будівлях, так, тобто зберігається повністю будівля, одна і друга, і зберігається наповнюваність класів в об'єднаному закладі.
Але ми об'єднуємось для чого? Для того, щоб у нас перший, четвертий клас є в нашій початковій школі «Злагода» з першого по четвертий. Це нам дасть змогу наповнювати класи більшим кількості учнів, тобто до 27 учнів в класі. На сьогоднішній день середня наповнюваність в нашому класі 22 учня. Також у нас є дошкільний підрозділ, ну і це буде такий наступність від переходу від однієї ланки освіти до іншої, від дошкільної до початкової і з початкової ланки до базової школи, тому що в гімназії є п'яті класи. Ну, це буде от така система наша, повна <laughs> система загальної середньої освіти.
Також в рамках заходу «Просто неба» відбувся флешмоб.
Єдність, підтримка. Кожен з нас цеглинка, що тримає стіну. Разом ми здолаємо усі перепони. В дружньому колі такі закони.
А ще на території гімназії номер 49 освітяни висадили калину. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.